А для того, щоб у нас колектив був міцний, є такі чудові тренінги, вправи на тімбілдинг. І от коли ми робимо тренінги, коли ми спілкуємося, коли ми проводимо наради, коли ми виїжджаємо на корпоративи або на екскурсію, от бажано, щоб ви використовували всі ці форми роботи з колективом. А робота в парах. І якщо вони працювали зараз над цією задачею в цієї парі, у них дуже гарно це вийшло, це великий ок, але наступного разу ми змінюємо пари, щоб кожна людина могла продегустувати саме спілкування і співтворчість з іншою людиною. Це круто, якщо у нас є такі дуже класні фахівці, кожен в своїй справі, кожен в своїй галузі. Але якщо потім такий працівник захворів, а він постійно сидить на музиці і включає музику на святах, то всі кричать «караул, як це, свято не відбудеться». Тому от бажано, щоб кожна людина могла замінити один одного. Для цього працюємо в одній парі, працюємо в другій парі, в третій парі, в четвертій парі. Ми е, переймаємо один від одного і досвід, і майстерність, і ми можемо замінити один одного в будь-якій ситуації. А далі вертушка – це коли <laughs> кожна людина, вона повинна під час одного тренінгу попрацювати з усіма, або в колі, в рухі, вона підходить і спілкується з кожною людиною. Ну, це називається вертушка. Або по підгрупах. От по підгрупах там є вже і азарт, і якийсь а, такий елемент змагання, коли ми людей об'єднуємо по підгрупам, і для кожної підгрупи є якесь завдання. І от тут саме от зверніть увагу на це слово, що ми їх не розділюємо на підгрупи, ми їх об'єднуємо в підгрупи. А ми об'єднуємо в ці підгрупи, потім в ці підгрупи, потім вони змінюються. І таким чином вони саме отримують підтримку від групи людей, від одної підгрупи, від другої підгрупи. Їм вже є чим порівнювати, де їм комфортніше, з ким би їм хотілося більше попрацювати, поспілкуватись. Коли вони працюють в одній великій групі над одною якою, над одним якимось питанням або над одною якоюсь проблемою. Чудово, якщо ми на тренінгах проводимо групові, групові вправи, де ми бачимо, як розподіляються ролі. Наприклад, хто веде, у кого яка стратегія, хто що буде робити, хто постоїть в сторонці, хто буде кидатися на амбразуру. Тобто от під час тренінгу це все видно, і ми можемо прогнозувати, як буде діяти ваш колектив у будь-якої кризовій ситуації або не кризовій ситуації. Тому от такі заняття на тімбілдинги, тренінгові заняття, вони дуже корисні для кожної групи. А якщо ми подивимося на шкалу тонов Рона Хаббарда, то всі емоції у нього розподілені від найнижчих до найвищих.
І якщо ви в своєму колективі спілкуєтеся саме з людьми, які за шка-, по шкалі тонов знаходяться поряд з вами, десь плюс-мінус два або три, то вам буде комфортно спілкуватися. Якщо у вашому колективі ви як людина завжди позитивна, яка вирішує конструктивно всі ситуації, і вам в колектив потрапляє саме людина, яка постійно жаліється, сиглить, у якої постійно якісь проблеми, то ви і ваш колектив починає прикладати величезну кількість зусиль для того, щоб підтягнути цю людину до свого рівня. Починаєте її жаліти, допомагати, але давайте подивимося, чи потрібна це цій людині. Їй дуже класно в тому, що вона постійно стиглить. Ну, у неї така робота, да, вона страдає, і їй в цьому дуже класно і чудово. І колектив, він спочатку витрачає величезну кількість сил на те, щоб допомогти цій людині, а цю людину цей колектив просто бісить. Їй там класно, а вони чогось від неї вимагають і хочуть. І дійсно бажано, якщо ви самі підбираєте колектив, то воно і на співбесіді видно, яка людина, чи підходить вона вам за емоційним рівнем, чи здатна вона працювати саме в вашій команді. Підтягнути саме оцей емоційний стан можна, але теж на дві-три щаблі, не більше. І підтягується це через процесінг, тобто через спільну діяльність, або через тренінги, або через навчання. І тому, якщо ва-, якщо ваша група, якщо ваш колектив навчається, якщо ваш колектив, м, залучається на якісь толоки, на благодійні заходи, а на якісь суботники, тобто якщо є спільна робота, це не обов'язково там пожарити шашлики, це чудово, але спільний труд, як казав Матроскін, він дійсно об'єднує. То дійсно тоді у вас є спільний емоційний стан, і в такому колективі працювати набагато краще. А якщо у вас колектив працює в онлайні, що ж робити? Дійсно потрібно не втрачати саме зв'язок з людьми нашого колективу. І якщо ми дітям там пишемо якісь завдання або виставляємо фото, це чудово, але це у нас спілкування педагог, батьки, педагог, діти. Немає спілкування саме в колективі. Немає тої ситуації, де ми всі разом зібралися і про щось там працюємо, кудись готуємося на якусь виставку або на якусь презентацію. То тут важливо, щоб у кожного колектива був свій чат. Так? І керівник, або раніше це була така голова профспілки, <laughs> яка зазвичай бере на себе відповідальність за привітання зі святами, з днями народження, з організацією свят, з якимось виїздами. А то що можна зараз робити? То в цих чатах можна організовувати, ну, якісь флешмоби, або ой, на вулиці така краса, давайте всі фото зі сніговиками. І всі повиставляли. І там або Скидайте фото новорічної ялинки і пишемо підписи під ним. Або є такі дуже гарні різні тести, наприклад, там крути колесо фортуни і що тобі вона там напише, всі виставляють. Тобто ці такі штучки, вони теж об'єднують. Тобто тести, флешмоби, спільні групи, якісь обговорення в спільних групи, якесь голосування, якесь прийняття спільних рішень, це дійсно об'єднує. Ну і бажано, щоб якщо ви навіть працюєте в онлайні, щоб ви зустрічались в Zoom, щоб ви бачили один одного і щоб ви могли разом попрацювати. Я навчалася в митцях згоди цілий рік, митці згоди п'ять, це від інженерів порозуміння, є така чудова класна організація, яка саме навчає творчої трансформації конфліктів в колективі. І там є і плейбек-театр, там є і творчість, і арт-терапія, метафоричні карти. Там дуже багато спілкування і маса ігор. І саме в рамках цього проєкту я започаткувала в своєму колективі щочетверга зранку на сьому ранку ми приїжджаємо, бо всі зайняті, потім діти і вже нема коли десь зібратися, у нас постійно всі годинки зайняті або хтось десь працює. Тому кожного четверга на сьому ранку ми збираємося, і у нас є коло шерінг, як ти провів цей тиждень, як ти взагалі, як твій емоційний стан, чим ти хочеш поділитися. І з здивуванням ми помічаємо, що ми давно працюємо разом, але ми один одного не знаємо. Ми дивуємося тому, хто що робив, хто куди їздив, хто про що думає. І буває так, що людина, яка дуже така сувора на вигляд, а вона до неї торкнеться, вона заплаче, що в неї є там внутрішня якась проблема, і е, вона не може з нею впоратися, тому вона навпаки тримає себе в руках і з, з усіх зусиль. Тобто саме такі кола підтримки, вони допомагають нам розуміти один одного, чути і слухати, слухати і чути. Іноді не потрібно давати ніяких порад. Потрібно, щоб людина просто виговорилась або почула історію іншого і щось взяла саме з того. Далі потім ми опрацьовуємо всі ігри, всі вправи на стабілізацію емоційного стану для дітей, і потім мої педагоги несуть це саме до своїх дітей. Граємо, малюємо, працюємо. І головне, щоб всі емоції, які у нас є, ми їх приймаємо і ми їх проживаємо. І бажано, щоб ми ці емоції проживали екологічно, щоб вони не вибухнули в будь-який час і не зачепили інших. Тому, якщо у нас є якісь негативні емоції, це ок, я жива людина, і я маю право і злитись, і сумувати, і кричати, я можу тупати ногами, да, я можу казати, що я це ненавиджу. Але потрібно їх виплескувати, ці емоції, таким чином, щоб не зачепити тих, хто поряд з вами.